Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про гроші і про наше з вами майбутнє на найближчі 10-20 років. Мета насправді дуже проста – змусити гроші працювати на нас, а не навпаки, як це часто буває. Ну що, почнімо?
Знаєте, ця фраза звучить трохи грізно, але насправді це не привід для паніки. Зовсім ні. Це скоріше такий потужний заклик до дії. Саме зараз ідеальний час, щоб взяти фінанси під свідомий контроль і почати будувати те майбутнє, про яке ми мріємо, а не просто латати дірки в бюджеті.
Тут ми будемо вчитися не просто якось керувати грошима, а безпечно накопичувати те, що можна назвати цифровим капіталом. А починається все з фундаменту. І цей фундамент – це абсолютно на 100% чесна ревізія власних фінансів. Повірте, це не просто про цифри, це про основу майбутньої свободи.
І перш ніж ми почнемо рахувати кожну гривню, давайте спершу розберемося, а заради чого все це. Нам потрібні чіткі яскраві фінансові маяки, які будуть світити нам і вказувати шлях, навіть коли навколо шторм.
Ось воно. Найпростіше і водночас найглибше питання. Без чіткої відповіді на нього будь-який, навіть найкращий план, ризикує просто розсипатися. З часом наші цілі стають більш конкретними, правда ж? Тож, яка мотивація? Заради чого ми готові змінювати свої фінансові звички? Ось три ключові маяки, які особливо актуальні на нашому етапі життя. Перший – це свобода. Свобода від боргів і кредитів. Другий – комфортна пенсія, щоб жити, а не виживати. І третій, мій улюблений, велика мрія. Щось, що змушує серце битися частіше. Варто просто взяти і записати ці цифри. Це не просто числа, це наша енергія, наша мотивація на весь цей шлях. Гаразд, маяки визначили. А тепер переходимо до, мабуть, найважливішого кроку. Це може здатися трохи страшним, але обіцяю, разом ми впораємося. І результат точно надихне. Це і є наша точка росту.
Саме так, дуже влучна аналогія. Це не суд над минулими фінансовими рішеннями, це діагностика. Ми не шукаємо винних, ми шукаємо можливості. Знання своєї стартової точки – це неймовірна сила, яка дає поштовх для руху вперед.
Отже, завдання. Беремо банківські виписки за останній місяць і ділимо кожну, абсолютно кожну витрату на три категорії. Перша – обов'язкові. Це те, без чого ніяк не прожити. Друга – необхідні. Це теж важливо, але сума може трохи змінюватись. І третя, найцікавіша категорія – бажані. Це все, що приносить нам радість, але не є життєво необхідним.
І ось тут ключовий момент. Мета цього всього – не сварити себе за зайву каву. Ні. Мета – знайти, куди гроші витікають несвідомо. Знаєте, ці забуті підписки, імпульсивні покупки – це не про відмову від радощів життя, а про свідоме споживання.
Так, тепер ми знаємо, куди йдуть наші гроші. Настав час взяти їх під повний контроль. І для цього нам знадобляться сучасні інструменти. Забудьмо про старі блокноти. Майбутнє за цифровим бюджетом.
Це може бути що завгодно, проста табличка в Google Sheets чи зручний додаток на телефоні. Насправді, не так уже й важливо, що саме обрати. Головне – це робити послідовно. Оберіть те, що до душі, і почніть вже сьогодні.
І знаєте, що найкраще? Це не забирає багато часу, буквально 2 хвилини на день. Просто щоб зафіксувати витрати одразу, а не намагатися згадати все наприкінці тижня. Ця крихітна звичка має просто величезну силу.
Бо саме ця дрібничка, оці 2 хвилини на день дарують нам щось безцінне – 100% контроль над фінансами. Це відчуття, коли точно знаєш, куди прямує кожна гривня, і можеш свідомо нею керувати.
Чудово! Ми маємо дані, ми маємо контроль. Тепер час створити план на майбутнє. Для цього використаємо просте, але неймовірно ефективне правило, яке об'єднає все, що ми зробили досі.
Ось як це працює. 50% доходу йде на наші потреби, це ті самі перші дві категорії з аудиту. 30% на бажання, тобто на все приємне, і найважливіше 20% на заощадження та інвестиції.
Так, саме на цьому числі я хочу зробити особливий наголос. Не 50, не 30, а саме 20%. Чому? Бо це не просто те, що залишилось. Ні, це наш головний пріоритет, це те, що визначає наше фінансове майбутнє.
Сприймайте ці гроші не як щось на чорний день. Це насіння нашого майбутнього капіталу. Це інвестиція у власну свободу, у спокій і в можливості, які відкриються через 10, 15 чи 20 років.
І тут важливий момент. Можливо, зараз ці 20% звучать трохи лячно, як недосяжна вершина, спокійно. Якщо 20% поки що занадто, почніть з 10 чи навіть 5, бо найголовніше на цьому етапі не сума, зовсім не сума, а звичка – сформувати рефлекс. Отримали дохід, частину відклали – це й є перша, але, мабуть, найважливіша перемога.
Ну що ж, давайте підсумуємо. Сьогодні ми зробили перший, можливо, найскладніший, але абсолютно точно найважливіший крок на шляху до справжньої фінансової свободи.
Подумайте тільки, ми визначили свої маяки, зробили чесний аудит, знайшли протікання і створили чіткий план. Це величезний прогрес. Це вже більше, ніж більшість людей робить для свого майбутнього за все життя.
І варто пам'ятати головне: усе це не для того, щоб загнати себе в якісь жорсткі рамки, якраз навпаки, щоб створити свободу, свободу обирати, де жити, як відпочивати і коли, якщо захочеться, припинити працювати.
Отже, ми навчилися заощаджувати. У нас є план. Але як тепер змусити ці гроші працювати на нас? І, що важливо, надійно захистити їх від усіх сучасних ризиків? Про це ми поговоримо наступного разу. Будемо створювати нашу фінансову подушку безпеки. Не пропустіть!